Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
10-та година, час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Відео влучання опублікував президент Володимир Зеленський і нагадав, що це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та Америкою, щоб убезпечити від радіації людей в усьому світі. І єдина держава, яка може атакувати атомні об'єкти, окупувати їх і вести там бойові дії – це сьогоднішня Росія. У МАГАТЕ підтвердили інформацію про вибух на Чорнобильській АЕС. Представники цієї міжнародної організації почули його близько другої ночі. Після цього спалахнула пожежа на укритті четвертого енергоблоку. Їм повідомили, що дрон врізався в дах. Попередньо ознак прориву внутрішньої захисної оболонки немає. Рівень радіації всередині та зовні залишається в нормі. А загалом цієї ночі Росія кинула на Україну 133 дрони, 73 з яких захисники нашого неба збили. Ще майже 6 десятків безпілотників-імітаторів було втрачено локаційно. Про це повідомили повітряні сили. Постраждали 5 регіонів – Сумщина, Чернігівщина, Одещина, Харківщина та Київщина. Уламки дрона спричинили масштабну пожежу в приміщеннях поліграфії у Фастівському районі Київської області. На місці працюють 25 надзвичайників, задіяні 7 одиниць техніки. На щастя, обійшлося без жертв, уточнюють рятувальники. Четверо людей постраждали цієї ночі внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. На місто Богодухів росіяни скерували ударні дрони. Внаслідок падіння уламків 17-річний хлопець та 16-річна дівчина зазнали гострої реакції на стрес. Зруйнована господарча споруда, пошкоджено 5 приватних будинків. А вже на світанку окупанти з реактивної артилерії обстріляли Куп'янськ. Там також є руйнування у житловій забудові. Постраждали двоє чоловіків, один з них ушпиталений. Щонайменше 6 кабів вранці скинули путінські терористи по прифронтовому селу Преображенка на Запоріжжі. Від інтенсивного бомбардування зруйновані житлові будинки. За попередньою інформацією, під завалами є люди, повідомляє голова ОВА Іван Федоров. На місці влучань працюють надзвичайники.
Сьогодні в Німеччині стартувала 61-ша Мюнхенська безпекова конференція, в якій беруть участь 60 лідерів держав та урядів. Головна тема – війна Росії проти України та майбутні перемови про її закінчення. У конференції бере участь і українська делегація на чолі з президентом Зеленським. На полях саміту він вперше зустрінеться з найвищими посадовцями нової адміністрації Трампа. З Мюнхена на прямому зв'язку наша кореспондентка Ольга Чайко. Олю, вітаю. Ще з вечора з Мюнхена лунали заяви. Нині конференція відкривається. Що відомо на цю хвилину?
Дійсно, Тетяна, конференція відкривається сьогодні ближче до вечора. Уже напередодні тут було так досить багато людей, тут все встановлювалася техніка, все організовувалося. Сьогодні дуже підвищені заходи безпеки, довелося нам кілька кордонів пройти безпеки, перевірки і так далі. Бо 61-ша ця конференція Мюнхенська безпекова, ну взагалі безпекова конференція у Мюнхені – це такий найбільший майданчик, який обговорює всі безпекові питання. Звісно ж, Україна у центрі уваги, особливо після цих заяв, які напередодні пролунали від адміністрації Трампа і від самого Трампа. Європейці занепокоєні. І, власне, дуже багато і по телевізору про це говорять, і так на полях саміту. Найбільша інтрига саме для України, про що ж вдасться домовитись із американцями, які, судячи з останніх заяв Трампа, готові прислухатися до забаганок Росії, зокрема і територіальних, і позиції Росії щодо НАТО. Зранку президент Зеленський має зустрітися з американським віце-президентом Джей Ді Венсом. Була інформація, але не про сьогоднішню зустріч із Майком Рубіо. Це держсекретар, однак з'явилася теж інформація, що його літак завернули, тому що він був несправний. Упродовж дня у Зеленського заплановані зустрічі з сенаторами Конгресу США, тематична панель щодо американських стратегічних інвестицій, також розмова із членами Палати представників на чолі з конгресменом Майком Тернером. Для розуміння, це та людина, яка лобіювала дозвіл Україні бити по території Росії, зокрема по Курщині, тому що з боку Росії там воює Північна Корея. Володимир Зеленський заявив, що спочатку все-таки будуть відбуватися переговори України і США, і жодних перемовин із представниками Росії до того. Також ми змогли поговорити із очільником цієї Мюнхенської конференції з безпеки, запитали, чи дійсно чи запрошували сюди росіян, оскільки лунало багато заяв упродовж останніх 3 років війни, що росіян сюди не запрошують. Отже, попрошу ексклюзивний коментар пана Хойсгена для нашого каналу.
Invite them, but the first
Я б запросив росіян, але тільки якщо б вони визнали суверенітет України як держави і легітимність президента Володимира Зеленського.
prerequisite is that they finally recognize the legitimate Ukrainian government, that they recognize President Zelensky, that they recognize the identity of a Ukrainian state, and they haven't done that, so we haven't invited them.
Ми не запрошували їх. Коли Трамп говорить про зустріч з росіянами тут, я можу лише організувати зустріч з дружинами вбитих Путіним російських опозиціонерів. Важливо, щоб зараз ми залишалися об'єднаними.
And so when President Trump talks about a meeting here with the Russians, I can only organize meetings with Ms.
Європейці мають бути об'єднаними і брати відповідальність на себе. І ми очікуємо, що Україна теж має бути об'єднана.
Navalnaya.
Сьогодні ж от за півтори години прямо тут у кварталі, де відбуваються всі основні події конференції, відкриється виставковий проєкт фонду Віктора Пінчука і Пінчук арт-центру «Your Country First, Win with Us», тобто «Твоя країна передусім, перемагай з нами». Зараз ви бачите аналогічну виставку, яку місяць тому показували у Давосі. Звісно, тут мистецькими засобами показують, як Україна воює, чому важливо Україні саме перемогти. Також завтра буде з аналогічною назвою проходити ланч Віктора Пінчука. Це вже восьмий ланч такий у Мюнхені. Він присвячений темі російсько-української війни. Тут світові і українські політики і військові говоритимуть про те, як наблизити перемогу України, про те, який мінливий зараз світ і як Україні пережити усі ці виклики. Тобто інтриг дуже багато у Мюнхені, і ми продовжуємо за ними слідкувати. Тетяно?
Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко, яка перебуває на Мюнхенській безпековій конференції. США розмістять свої війська в Україні, вдарять по Росії санкціями, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність і безпеку нашої держави. Про таке віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Wall Street Journal і додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. А американський лідер Дональд Трамп під час прес-конференції в Білому домі напередодні пообіцяв, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів.
They're in danger. This is a different world today. It's a different world, and they need for purposes of fairness that I will charge a reciprocal tariff, meaning whatever countries charge.
Він також згадав телефонні розмови з Путіним і Зеленським та назвав їх хорошими.
It's a ridiculous war, and it has to end.
Це безглузда війна, і вона має закінчитися.
I talked with President Putin, but I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Ми мали гарну розмову з президентом Путіним. Ми мали гарну розмову з президентом Зеленським.
And somebody said, "Oh, I should have called Zelensky first."
Дуже гарну розмову. І хтось каже, що треба було спочатку зателефонувати Зеленському.
I don't think so. I think we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я так не вважаю. Я маю на увазі, що ми повинні були з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав.
His comments good yesterday and they're probably good today.
Але тепер я знаю, що й Росія хоче укласти угоду.
They're a little bit softer perhaps, but I thought his comments yesterday. I thought his comments yesterday. Leaders go.
Американський президент проанонсував, що під час Мюнхенської безпекової конференції, яка стартує сьогодні, відбудеться зустріч представників України та Росії.
I don't want to be naive, but as leaders go, I think we were very close. And I think that China's a very important
Офіційно про візит росіян, які не беруть участі у цьому заході з 22-го року, не повідомляли. Зустрічі з ними у Мюнхені заперечили і в Офісі президента України.
Якщо США та Росія домовлятимуться про завершення війни без України, Київ не прийме їхніх умов. На цьому Дональду Трампу наголосив Володимир Зеленський. Про подробиці їхньої майже годинної телефонної розмови український президент розповів журналістам напередодні під час візиту на Хмельницьку АЕС. Зазначив, що нині головне не допустити, щоб план Путіна вивести Україну з переговорного процесу спрацював. Саму ж розмову з Трампом Зеленський назвав, процитую, дуже хорошою, хоча вона і відбулася вже після того, як американський лідер поговорив із Путіним. І останній, мовляв, дав зрозуміти, що хоче миру. Але український президент не вірить, що російського диктатора можна легко схилити саме до справедливого завершення цієї війни.
We're dealing with lots of different people and lots of
До Дня Святого Валентина історія, яка доводить справжнє кохання сильніше за війну. Він навчав дітей карате, а потім пішов захищати країну. 36-річний Андрій пережив пекло. Ворожа ракета прилетіла на їхні позиції. Захисник опинився під завалами, пережив кому, втратив пам'ять і можливість говорити. Усе довелося починати з нуля, але на цьому шляху він опинився не сам, бо поруч завжди була вона, його дружина. Жінка, яка не лише доглядала, а й стала головною мотивацією боротися. Про цілюще кохання далі.
Я не знаю, де ті сили беруться. Я просто собі таку мету поставила, що нам треба стати на ноги, нам треба повернутися до життя, яке ми жили раніше.
Разом вони вже понад рік проходять лікування та реабілітацію. Щодня новий виклик, нова маленька перемога. Але їхня історія почалася задовго до війни. Тетяна та Андрій познайомилися ще в університеті. Вона майбутня вчителька, він спортсмен, який захоплювався карате. Вони швидко знайшли спільну мову, а згодом зрозуміли, що це назавжди. Разом вони вже 15 років долають життєві труднощі пліч-опліч, але найскладніше випробування чекало їх попереду.
Так як він закінчив військову кафедру і мав уже звання, то ми, в принципі, розуміли, що він вдома сидіти не буде, буде йти до війська. Переживала, не хотілося мені. Але я знала, що він така людина, якщо він вже вирішив, то його не зупиниш.
На той момент Андрій вже багато років навчав дітей карате у власному спортивному клубі «Панда». Але обов'язок захищати країну змусив чоловіка покинути улюблену справу і стати до війська. Він потрапив в 36-ту окрему бригаду морської піхоти на посаду начальника зв'язку батальйону. Торік у лютому на Херсонщині росіяни атакували позиції бригади ракетами. Спершу Андрій допомагав шукати під завалами побратимів, а після другого удару і сам опинився серед руїн.
Прилетіла одна, по-моєму, чи дві ракети, і все було розбите. І ми ходили і шукали, і може хтось буде живий. Я отримав поранення від Даху, який мене привалив, і в мене після того досі больна ще нога, яку ми не можемо вилічити.
Окрім травми ноги, Андрій отримав численні переломи, забій головного мозку, у нього була зламана щелепа. Бійця евакуювали до госпіталю у Херсоні, звідки він набрав дружину і повідомив, що живий. Наступного дня Андрія перевели до Одеси і ввели в медикаментозну кому. Кілька місяців він пробув у реанімації, а згодом його евакуювали до Львова. Саме тут Андрій сказав перше слово за довгий час.
Я не чула його голосу із 22 лютого до 6 травня. Я вперше почула тут уже у Львові. І перше слово він тоді сказав: я приїхала, і він попросив чаю. Я почула, що він шепоче: чаю, чаю, хочу.
І так маленькими кроками Андрій приходив до тями. Спершу почав рухати головою, ворушити пальцями, потім з'явились перші емоції на обличчі. Лікарі рятували праву ногу Андрія, яка була зламана у трьох місцях. Нині він займається з фізичним терапевтом, відновлює форму і навіть почав ходити сходами.
Стан, коли я прийняв Андрія, був такий, що ми могли тільки або сидячи, або на вертикалізаторі працювати. На даний момент ми вже можемо вставати, ходити, вже навчились ходити по сходах, і це досить круто, враховуючи, що ні знеболюючі не брали нічого.
Через набряк мозку та гіпоксію Андрій мав когнітивні та мовні порушення, а ще не працювала рука. Нині він спілкується, може висловлювати свої думки та побажання. Завдяки роботі ерготерапевтів та логопедів, а ще підтримці дружини, Андрій навіть згадав рецепт улюблених булочок і приготував їх на ергокухні. Понад усе він із дружиною мріє знову повернутись до рідного Миколаєва, до своїх синів та справи всього життя.
Мрію навчитися, мабуть, знову нормально ходити, щоб працювали ноги, тому що без ніг в мене нічого не вийде.
Хотілося б знову займатися з дітьми, знову повернутися до спорту. Це та справа, якою жили ми тоді, до війни, і до якої хотілося повернутися і зараз.
Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.